Всечесні отці, шановні діти, присутні всі, сьогодні надзвичайне свято, передача естафети і відповідальність, передача естафети, яка йде по навчальних закладах, молитві за освітян, дітей, військо, народ, за мир в Україні. Бажаю, щоб ця естафета стала традицією і щоб молитва стала найнадійнішою зброєю в нашому сьогодні житті, де потрібна ще така зброя. Так, я віддаю директору школи. А директор школи.
Ні, ще. Ви ж мовите слово якесь?
Ну, то я вже і вийшла.
Ми дуже щасливі з такої нагоди, що нашій школі, нашим учням, нашому педколективу випала така честь приймати в себе ікону Матері Божої. Ми молимось і просимо Матері Божої, щоб вона дала сили, наснаги нашим діткам щасливо закінчити навчальний рік, випускним класам здати іспити. А особливо молимось і просимо за наших одинадцятикласників, щоб їхнє незалежне оцінювання принесло їм високі бали. А також просимо Матері Божої, щоб вона благословила весь наш педколектив, дала сили, терпіння щасливо закінчити цей навчальний рік. Щоб Мати Божа благословила також наш весь техперсонал, щоб дала їм сильно, відважно зробити ремонти в нашій школі. І молимо Матір Божу, щоб вона виховала з нас послушних парафіян на радість всім нашим отцям. А також дуже просимо Матір Божу за мир. Свята Матір Божа Діво, ми тебе так молим щиро. Зупини війну криваву, щоб могли ми в мирі жити і тебе благословити, щоб війна нас не чіпала, наших діток не вбивала, щоб нам сонечко сіяло, нашу душу зігрівало. І нехай Господній Син принесе на землю мир.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах
До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу, гірську околицю місто Юди. Увійшла вона дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа, і мовила Марія. Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулась додому свого.
І цьому навчальному закладові від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб добропомічний і благий чоловіколюбивий Бог наш був, і відвернув він усякий гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від усякої належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос воскрес! Чи ви усвідомлюєте того, чому така подія відбувається у школі, а не в церкві? Тому, що ви є майбутнє нашої церкви.
В ваших руках те, що ми будемо спроможні збудувати. Від вас залежить, якою буде держава. Від вас залежить, якою буде майбутнє і старшого покоління, зокрема і вас. Пресвята Богородиця подорожує, але в цій подорожі вона заходить у ваше життя. Вам потрібно відкрити двері, щоб вона у вашому житті знайшла помешкання. І ви разом з нею сіли до вечері. Разом із нею зустріли світанок. Якщо так будете робити, щасливі будете. Прошу вас так, підходячи до цього образу, погляньте добре, вдивіться. Тут є церква. Над церквою Пресвята Богородиця тримає свій омофор. Вона є покровителька роду людського. Хто знаходиться у тій спільноті, має покров. І ще зауважте на цей образ. Пресвята Богородиця є на фоні вишитого рушника. То тільки наш український стиль, як було колись, так і по день сьогоднішній. Своїми руками майстрині вишивали перебування тої ікони. Прошу вас, дівчатка мої, заохочте молодих.
Кожної перерви збираємося тут і будемо якісь молитви проводити.
О!
Так що всі запрошуємо охочих.
Вони мають програму, вони мають молитви на чотках, вони мають свої. Так що, діти, використайте ту можливість. І я запевняю вас у тому, якщо ви сьогодні підійдете під цей покров Пресвятої Богородиці, то будете щасливі Бога. І життя буде ваше під покровом, під Божою ласкою.
Рівночасно вчителі також, всі, хто тут працюють, маєте можливість, маєте слушну нагоду попросити у Бога від Пресвятої Богородиці тих всіх ласк, щедрот і милосердя для нас грішних і недостойних її дітей. Христос воскрес!
Багато торжества є у житті. Саме життя – це торжество величне. Воно пробуджує в серцях людей заснулі почуття, бувало.
Крізь усю дорогу до села і міста несла допомогу матінка пречиста, тож раділи діти по селу і місту, як же не хвалити матінку пречисту, заглядала в хати, де хворіли діти, знала Божа мати, як їм догодити, тож раділи діти по селу і місту, як же не хвалити матінку пречисту. Уставали з ліжка діточки здорові, бралися до книжки, до розваг і знову. Тож раділи діти по селу і місту, як же не хвалити матінку пречисту. Матінка пречиста бідним помагала, до бажання й хисту сили додавала. Тож раділи діти по селу і місту, як же не хвалити матінку пречисту. Берегла від лиха, від каліцтва й болю, лагідно і тихо скріплювала волю. Тож раділи діти по селу і місту, як же не хвалити
Пречиста Діво, о наша мати, всі ми приходимо тебе вітати, бо нині свято в нашій школі, у кожнім домі, в кожній долі. І ми приходимо, маленькі діти, поклін глибокий тобі зложити. О мати наша, о райська роже, що ж тобі дати, дитина може.
Тож ми не вмієм гаразд молитись, але молитви будемо вчитись. У кожну пору, вночі і днину славитимемо тебе єдину. За те, що світ нам у очі дала, за те, що в душу любов послала. Тому лиш правду будем любити, за батька й неньку тебе молити, за батька й неньку, за всю родину, за весь народ наш, за Україну.
Будемо вчитись тебе шукати, молитись, вчитись і працювати. О, дай малим нам правді служити, рости у правді і в згоді жити. Дай нам для себе щастя здобути, твою опіку всюди чути, щоб всі росли ми розумні дужі, щоб ясні й чисті були в нас душі, щоб ласка твоя на нас впливала, щоб Україна в нас процвітала.
Ти плачеш, Україна, наша бідна сиротина, чом кують тебе кайдани і червоними ріками, кров тече, тече, стікає, ніхто неньку не спасає, ніхто неньку не рятує, а москаль лютує. Моя мамо Україно, твої сини за тебе гинуть, кров червона, мов калина, тече, протікає, там на сході юні хлопці за тебе вмирають, хлопців юних поховають, зі слізьми згадають. Чом ти плачеш, мов дитина, наша бідна Україна, що москаль тебе вбиває, Кров дитячу проливає, що тебе біда карає, кров'ю трави поливає, що війна тебе мордує, а диявол тут лютує.
А за тобою світлий сонця диск, тебе освітлює згори і знизу, тобі дарує свій промінний блиск, тебе вдягає в золотисту ризу. 12 зір, блискучих і ясних, короною чоло твоє вінчають, і тихе сяйво сіється від них на Божий світ у радості й відчаю.
У світі злих катастроф ой за душі йде битва, за людські почуття, за вселенські права. Повторяю ще раз, повторяю ще раз, я в душі як молитву, що почуті від мами пророчі слова.
Ви знаєте, дуже приємно є, що ви так гарно підготовили тих своїх діточок. Дуже приємно є, що такі слова линуть з їхніх уст. Скажіть, будь ласка, чи могли би ми з вами в присутності тої ікони Божої Матері зробити щось зміни в школі? А саме, правда скажете, які?
Які ви маєте на увазі?
Які ви маєте на увазі? Чи могли би ми започаткувати в школі початок уроку з молитви?
В кожному класі, бо у нас християнська етика починається кожного разу з молитви.
Дуже добре є. В кожному класі, кожного ранку дитина спить до школи.
Канапку не знаю, чи встигає з'їсти вдома, чи по дорозі. Забуваєшся помолити. А тут вчитель разом із своїми учнями ранком встали і змовили одне «Отче наш». Чи одне Богородиці Діво?
Можна. Мої вчителі пристають на все.
Дякую щиро вам за те порозуміння. І давайте хай сьогоднішня ікона Божої Матері, хай та Пресвята Богородиця внесе новий дух у цю школу.
Добре.
Хай Боже благословення буде на тих дітях, на їхніх життєвих дорогах, на їхніх батьках, на їхніх родинах. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Дякую вам.
Я хочу подякувати нашим всечесним отцям, що сьогодні прийшли до нас. Хочу подякувати і тим отцям, які дали згоду прийти, але в силу обставин вони сьогодні не з нами тілом, але вони з нами думками. Хочу подякувати також директору і колективу Кутівської школи, що надали нам таку честь отримати і потримати в себе деякий час ікону Матері Божої. І хочу подякувати всім, і нашим учням, і нашим вчителям, і нашому техперсоналу, що ми сьогодні в такому дружному колі зібралися вітати ікону в нашій школі. Я рада, що така традиція в нас започаткувалася, і я надіюся, що ми будемо продовжувати, власне, такі традиції, не дивлячись на різні конфесії. Ми всі є люди, ми всі є українці, і ми всі віримо в Бога. Дякую.
Дякую.